День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Лагуну від українського виробника. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри п'ять сантиметрів. У глибину диван займає дев'яносто п'ять сантиметрів. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Завдяки тоненькому бильцю диван займає досить мало місця. На бильці є гарний декоративний кант. Також на подушках є гарна декоративна строчка. Знизу диван прикрашений декоративною хромованою ніжкою. Принцип розкладання дивану – еврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сантиметрів на один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!